Запускаю. Наступне це є, поки воно грузиться, фокус порівняння. Фокус порівняння. Це ще один спосіб концентрації уваги на якомусь аспекті. Зокрема, мається на увазі, буває, можна виділити згрубша два фокуси порівнянь. Це є пошук подібного або пошук відмінного, або пошук різного. І коли ми запитували Олега, я от запитував його порівняти двох чоловіків, пам'ятаєте? Що він розказав нам?
Подібно. Подібність.
Він подібність. Можна сказати, що означає, коли людина шукає подібність або відмінність. Уявімо собі таку ситуацію, що людина бачить щось нове. Ну, ну, щось таке, що не траплялося раніше в її досвіді. На що вона перше зверне увагу? На те, чим це відрізняється, чи на те, чим це подібне, до того, чим вона займалася. Коли ми задаємо такого типу тести, то ми можемо визначити, новатор людина чи консерватор. Вона буде шукати щось нове, чи буде шукати щось, що вже є знайоме. Відповідно до цього ми можемо і рекомендувати і той чи інший вид діяльності. Очевидно, що новаторами це люди, які мають кожного дня продукувати щось нове. Наприклад, корпоративи мають придумувати. Якщо людина консерватор, якщо ви скажете, давай придумай якийсь кор- корпоратив, слухаємо уважно тут пару хвилин, щоб ми хоча б встигли.
Дня. А скажіть, як вас звати?
Олег.
Олег, як ваші справи?
Нормально.
Чому ви вважаєте, що ваші справи нормальні?
Переважно люди можуть відповідати добре, погано, нормально. Питаємося, чому людина так вважає? Ну, є якась думка?
Тому що в мене хороший настрій і я весело
Ну, бачите, теперішнє, зараз хороший настрій, значить все нормально. А то, що вчора, може, щось сталося погано, то його вже, ну, менше хвилює.
і цікаво проводжу час.
Добре. Е, Олег, а розкажіть щось про своє життя.
У мене цікаве і насичене життя. Я дуже люблю грати в баскетбол.
Угу.
Я вчуся на психології.
Тобто грати — це невизначена форма, мається на увазі теперішній час переважно. Вчуся, знову теперішня форма.
Я випускник. Люблю займатися і науковою діяльністю, і якоюсь там цікавлюсь психологією. Дуже люблю грати в баскетбол, ще раз вам скажу.
Добре, дякую, що нагадали. А в чому полягає ваше навчання?
Моє навчання, ну, зараз, напевно, полягає в саморозвитку.
Було слово зараз. Ну, знову вертається до теперішнього.
Дуже багато читаю.
Ще щось цікаве розкажіть.
Анекдот вам розказати?
Що хочете?
Ну, не знаю.
Ну, от, у вашому житті є якісь цікаві речі?
Ну, є, наприклад, вчора в мене була гра з баскетболу.
Баскетбол це є...
Ну, баскетбол — це, ну, дуже важлива частина мого життя.
Е... Окей, дуже гарно. Ну, людина видала
У мене багато друзів, ну, типу, які разом зі мною грають в баскетбол, і, ну, і останні роки п'ять, напевно, мого життя, вони отак наполовину поєднують частину психології, а частину
Та не зміг спинити. Тобто він все ж таки трошки пішов в минуле, побачив, так? Не теперішнє минуле, так.
розмову. Олег, а от ти добре граєш в баскетбол?
Тепер ото, що питання, швиденько поясню, для чого задавати питання, чи добре ти щось робиш. Як ви думаєте, що воно визначає?
Чи не внутрішньо інтроверсія, ну, чи внутрішньо до себе прислуховується, чи важлива зовнішня думка ну, для людини.
Правильно, це є... Е... Це є відзив. Дуже гарно. Ви десь то читали?
Та, <laughs> практикую.
Значить, що таке відзив? Це є то місце, де ми шукаємо орієнтацію на норми. Є люди, котрі вважають норми всередині, що от вони є, визна... є критерієм правильно, неправильно і таке інше. А інші люди є, які орієнтуються на те, що їм скажуть друзі, родичі, близькі, начальство, клієнти. І ми це можемо визначити завдяки питанню задаємо: а як ви щось робите? Людина каже, добре. А звідки ви знаєте, що ви це добре зробили? Людина з внутрішнім орієнтацією вона скаже, вона почне речення, от в майже всіх випадках, з якого слова? Я. Якщо ви чуєте в, в відповідях людини «я» через кожних два слова, знаєте, ця людина, ну, не є егоїстична, вона не є егоцентрична, вона має в даній ситуації внутрішній відзив. Оцінюючи ситуацію, вона просто орієнтується на свою думку. Вона каже, ну я вважаю, мені так здається, я взагалі думаю. І коли дуже часто ми чуємо слово «я», це значить, що людина шукає в собі всередині десь точку зору. Якщо ж людина каже, що ну друзі кажуть, що то в принципі добре працюю, начальство хвалить, мені виписують гарну зарплату. Тобто нібито е, оцінка здійснюється за рахунок пошуку. Е, увага сфокусується де? Назовні. Шукається думка інших, яка є для тої людини більш авторитетною, ніж власна. Власна думка, по суті, будується на думці інших людей. Коли ми задаємо питання, а звідки ви знаєте, як ви це робите? Чи будь-що. Там, наприклад, я переважно питаюся, якщо дівчата, ви любите готувати? Вони кажуть, так. А от як ви, от ви борщ готуєте, наприклад? Вони кажуть, готую. От спитайтеся себе, а звідки ви знаєте, що ви добре готуєте? Вам подобається чи вас хвалять?
І звідки тобі про це відомо, що ти добре граєш?
друзі, тренер. Я граю в основному в національній
Бачите, пішла в зовнішнє.
А як, як ти вчишся?
команді.
Тепер дивіться, тут дуже, дуже цікавий аспект. Будь-яка програма може мати кілька контекстів. Це є. Треба розуміти, що людина, яка має внутрішню орієнтацію на роботі, в сім'ї може бути зовсім інша. Так само на відпочинку вона може бути зовсім інша, ніж на роботі. Це зрозуміло, так? На, на роботі він такий стриманий чоловік, а на корпоративі ну просто...
Робота, сім'я, відпочинок, наприклад. Кожен, пардон. Кожен контекст має свою специфічну успішну програму. Тобто, в одній ситуації людина дуже гарно працює, а в іншій чомусь погано. Тобто ми дивимося, такий хороший сім'янин, такий, ну, просто золото, а на роботі, ну, ледащо, ну нічого не хоче робити. І ви кажете, ваш, ваш е, чоловік не хоче працювати, та ви що, та він вдома так працює. Тобто та сама людина може проявлятися в протилежні сторони. Тому диспозиційний підхід, який, в принципі, переважно поширений в будь-якій, ну, в більшості психологічної практики, поширений диспозиційний підхід. Це є оцінка людини за певними рисами, які нібито їй характерні і не змінюються. Цей підхід, він відкидає будь-які риси, він орієнтується на те, що людина робить зараз, і як в силу того, що вона робить, в неї вже сформувалися звички і стереотипи поведінки. Отже, відзив. От ми щойно почули, що Олег він сказав, що начебто в нього зовнішній відзив, так? Тобто він вчить, він добре грає в баскетбол, тому що йому кажуть так інші. Тепер я питаюся про навчання, тобто це вже інший контекст. Контекст. Е, фут, е, баскетбол – це відпочинок, хобі, а навчання це що є? Ну, робота, згрубше, так? І ми чуємо яку оцінку? Інакше. Тобто він чомусь в баскетболі е, відрізняє його успіхи, від, відрізняється від оцінки своїх успіхів в навчанні. А в чому причина? І ми там починаємо чути іншу програму. От зараз почуйте. Тобто він був на зовнішньо орієнтований, тепер навчання.
Хотіли би краще, так?
Чотири п'ять. Ні, не хотілося б краще, я вчусь так, як мені
О.
Чуєте, я
потрібно.
А, ну окей, тобто ти
Я
пішла, пішла
вчишся.
отримую від навчання все, що мені треба.
Гаразд. Е, а як ти знаєш, що ти вчишся добре? Ну от, як ти знаєш, що ти вчишся так, як тобі треба? Ну, звідки?
Ну, я вмію використовувати знання, які я отримую в університеті і коледжі, так, як мені треба.
Чуєте, я пішло, чого не було? Чомусь він про баскетбол не сказав, що він я, а інші.
Угу.
Тобто, ну, я знаю, для чого я вчусь.
Тобто, ну, <laughs> тобто ми, ми почули відповідь твою, Олеже. Ну, тобто я зараз не маю часу з'ясовувати якісь деталі цієї ситуації, але ми бачимо, що програма помінялася. Тобто відпочинку зовнішній, пошук зовнішньої і е, на роботі чомусь пішло внутрішнє. Ми бачимо, що відпочинок більш ефективніший, ніж робота. Може, треба перенести туди, з відпочинка форму поведінки на роботу. Тому це така зрубша, дуже проста презентація і, на жаль, час збіг. Якщо от ви маєте там, кому повезло, тому, можливо, дали рекламку, у нас буде тренінг. Якщо би хто хотів взяти участь, він буде п'ятиденний. То там ми будемо розбирати дуже детально, як діагностувати і як коригувати певні такі програми і фокус уваги, щоб ми могли точно і максимально, скажімо так, близько до того, як людина поводиться, діагностувати ці форми поведінки. Дякую за увагу. Дякую вам. Я, до речі, вам тест з олівцями не показав, ну, але хто хоче, то я можу. А?
Покажіть зараз.
На перерві підійдете, я вам проведу. Я кожному можу провести індивідуально. Він дуже простий.
Де є твій ручка? Ні, ну якщо комусь треба, то я. А? нуль дев'яносто сім триста вісім нуль шість сім один. Значить, до двадцятого березня він коштує чотириста гривень, а так п'ятсот.
Вона червона.
Тренінг відбувається шляхом відеозйомки кожного учасника і потім аналіз того, що людина говорить, як вона говорить і на що йде фокус уваги в процесі спілкування. По три години. По буднях, по буднях на шосту, по вівторках на третю.
Я половину купила, половину
Так,
я ще я перечитала всі, я не всім
я вже все
другу, другу версію не читала, чесно. Твою, твою читала, але коментарі не було.
березня.
Непогано.
Ну, так,
Ну, найкраще написала Юля. Найгірше написала. Але а все решта плюс-мінус однаково.
Анечка, я тут за книжечку пішла.
Блін, ну що все на роботі, все. І карточку свою мають написати, і книжка, все лежить, лежить спакована, причому я, я ж там питала віддати Анатолію Васильовичу. Вон на віддала, тоді і вернула. Він колись на офісі. Так я йому не віддала, воно в мене в офісі на тумбочці лежить. Ну, якщо тут є одна книжка, то книжку я знайду, а от в мене карточку.
Я, я
Там про як, як на іншому ті кажуть, що я ті кажуть, там це. Чому вони повністю береш весело. Тут
Я вирішив, що треба замалювати тут, а потім десь дерево.
Це важко, чесно кажучи. Ну,
Ну, давайте я підійду до вас. Ну, це доволі просте. Дякую.
Я не пам'ятаю, чесно.
Що ти бачиш? Ну, скажи, що ти бачиш, але не фантазуй.
За моїм годинником ще одна хвилина і будемо починати.
Або ті, хто бачили то об'єднання, і так далі. То це було чотири, два. Значить, людина схильна до подібного. Він пішов між тим рухом щось таке. А ви більше сказали, що вони по-різному роблять. Тобто ті, хто по-різному, вони більше шукають щось нове, щось більш е, об'єднане.
Там треба ще якісь слайди написати.
І ви теж більше ви йдете, але ви потім сказали, що ви різні йдете. Тобто ви йдете перше дивитися, що ви бачите нове, знову вони
Доброго дня, я вас запрошую займати місця і якось приготуватися до чергової такої, я не знаю, доповіді.
То дуже гарно
Дівчата з ейч ар-кав'ярні, вони так а, наголошували, що це не має бути просто якась лекція, що якісь елементи все-таки мають бути тренінгу, якісь елементи мають бути взаємодії, і, і завжди це е, направду цікаво, якась дискусія, якісь... Е, спробуємо це е, зробити. А, отож, якщо ви готові, а, а, хочу представитись. А, мене звати Павло Бачинський. А, а, моя основна професія – це шкільний вчитель. А, і саме тому, що я шкільний вчитель, я змушений а, працювати в суміжних сферах. Тобто я відчуваю, що а, школа – це моє, мені подобається працювати е, з дітьми, подобається працювати в школі. Е, я входжу за посадою до адміністрації школи, тобто маю певні адміністративні свої функції, в тому числі і робота з персоналом, і внутрішній такий ми пробуємо, а, ну, я би не називав його корпоративний університет в школі робити, але такий а, центр для навчання, а, для організації такого простору, щоб вчителі самі навчалися, навчали одне одного. Ну, ясно, що вижити на а, тисячу вісімсот гривень а, не може людина, тим більше чоловік. Так, я змушений працювати фріланс-тренером. Я а, є сертифікованим консультантом методом позитивної психотерапії а, і є сертифікованим тренером. А, тобто працюю як тренер-фрілансер, як консультант і навчаюся на а, психотерапевта. Тобто такі а, мої якісь такі посади, якісь такі бренди, можливо, якісь ви стикалися, проект тощо, тренерська освіта «Щирий обмін». Можливо, хтось чув а, таку назву. Проводимо тренінги для молодих тренерів, а, школу, клуб тренерів і так далі. А, отож, позитум підхід в управлінні персоналом. А, моя сьогоднішня тема. А, хочу передусім, ну так, був на декількох вже лекціях про керування знаннями. Я знаю, що сьогодні буде про корпоративний університет, окрема така річ. Зрозуміло, що півгодини це така, такі філософські речі, якісь концептуальні засади, якась філософія, яку ви, знаючи специфіку ваших компаній, знаючи себе як тренерів-фрілансерів, можете собі інтегрувати в свою власну вже існуючу якусь систему. Тому буде багато філософії, передусім філософії позитум підходу, яку я хочу до вас донести. Щоб це якось для вас було корисним, щоб це якось так лягло в вашу систему вже існуючу, я вас попрошу, щоб все-таки це був для вас міні такий тренінг. Так? Хоча Валерій зараз в сусідньому залі казав, що це простий обман наших клієнтів, коли ми кажемо, що навички можна випрацювати за два дня. Точно навичок нових не з'явиться, але якісь системи, моделі можуть у вас з'явитися, нові ідеї. Я вас попрошу записати декілька таких проблем чи завдань, які наразі є в вашій компанії.
Які є для вас актуальні? Як для ейч ар, як для тренерів-фрилансерів, можливо, так? Можливо, як просто для людей, для чоловік, для, для чоловіків, для жінок. А, ну це так хвилинка часу, щоб ви а, ці моделі, які я буду сьогодні показувати, могли під ці конкретні ситуації застосовувати. І тоді це буде і філософськи так в загальному корисно, і сподіваюся, що вам особисто і професійно це буде корисно. Тож хвилинка часу, основні якісь такі